Розкидані уламки будинку та обгорілі речі. Тут жило подружжя з сином. Після російської атаки загорілася автівка у дворі, після її вибуху полум'я перекинулось на оселю. Катерина з дитиною вибігли на двір, чоловік же залишився, не міг самотужки вибратися, бо в нього влучили уламки. Діставали його сусіди.
У нього дуже багато осколкових поранень, скрізне поранення. Була тяжка операція. Дві автівки вщент, будинок вщент, ну і ця автівка третя така, ну, зруйнована, не вщент, але зруйнована.
Почувши перший вибух, Ольга разом із чоловіком побігли до дітей та онуків, які живуть у сусідньому будинку.
Бабах! І оце, ета, а мене вуха, ну, вуха заклало, я отак от присіла, була капюшон накинула, була в куртці. Чую, щось на мене полетіло по голові, по спині. Чоловік мене накрив, каже, тікай під навес. Син вискочив, вискочила невістка з онуками і побігли до мене в будинок у підвал, ну, там погріб.
Через обстріл у будинку Ольги повилітали вікна, у стінах тріщини, а дах побитий уламками. Однак, каже, після атаки Р Ф про майно не думала, шукала свою німецьку вівчарку Аду.
Вона була сина в дім побігла, а тоді вже коли ми е, до машини виїжджати, вона ж зразу підбігла, бо вона ж в машині їздить, знає, вона покликала її, вона прибігла, і ми всі поїхали. Двоє онуків, невістка, син, я, собака. Поїхали, були в бомбосховищі всю ніч.
Загалом через атаку Р Ф у Кам'янському зруйновано три будинки, ще чотири пошкоджено. Також понівечено три авто, повідомив речник Д С Н С Дніпропетровщини Сергій Ковтонюк. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.